Сьогодні гостро стоїть питання лікування і реабілітації після поранень, і часто це питання стосується реабілітації захисників за кордоном. Як це зробити? Направлення на реабілітацію за кордон надає заклад охорони здоров'я, у якому лікується військовий. Для цього потрібно лише згода військового на лікування за межами країни, згода на обробку та передачу персональних даних, виписка з медичної картки амбулаторного, стаціонарного хворого за формою, затвердженою МОЗ, висновок про необхідність направлення на лікування за кордон згідно з додатком, закордонний паспорт. Більшість з цих документів готує медзаклад, і військовому треба лише поставити підписи. Але бувають ситуації, коли шпиталь, в якому лікується захисник, не бачить підстав для направлення за кордон. У такому випадку військовий самостійно або за допомогою волонтерів має знайти медзаклад, який готовий взяти його на лікування. Тоді лікарня надсилає лист запрошення, яким підтверджує, що готова взяти військового на лікування, реабілітацію без залучення бюджетних коштів держави. І вже тоді безпосередній командир військового надає йому дозвіл на перетин кордону. Знайте свої права та добивайтесь їх.